Сьогодні хочу показати вам свою улюбленицю хою полінейру Брогет. Це хоя кущова. Форму листячка, за її зовнішній вигляд її називають хвіст русалки або рибячий хвіст. Хоя кущова, цим вона мені дуже і подобається, вона не випускає довгі вуса, ось так її гілки не спадають і створюють красиву картинку. Вона на лоджії, де в зимовий час температура 18-20 градусів, і це їй дуже до вподоби. Бачите, які красиві молоденькі листочки. Ця хоя віддає перевагу холодному утримуванню, тож влітку, коли стовпчик термометра підіймається вище ніж 40, то їй становиться дуже складно. Тоді я змушена майже кожного вечора носити її до ванної кімнати і робити їй холодний душ. Минулої осені я придбала собі зріз хої полінейри Альбомаргінату. Альбомаргіната вона саме тому, що краєчки в неї окрашені білим кольором. Придбала її зрізом на 4 листочка. Добре, що я її поділила на два зрізи і вкорінювала кожен живець окремо. Один із живців загинув. Залишився один. І той був такий, знаєте, вже кволий, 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 от-от-от, і він поскидає всі листячка і загине. Тоді мені нічого не залишилося, як посадити її у маленький стаканчик, у мох сфагнум. Ви знаєте, що я все дуже люблю вкорінювати у мосі сфагнумі. І як бачите, корінці пішли, і подивіться, із двох листячок, скільки вона наростила іще листочків. Взиму вона, мабуть, так і залишиться у такій посадці. Єдине, що я зніму кришечку. Бачила у продажу інші види полінейр, там, де серединка біла, дуже хочеться її, але занадто дорога вона сьогодні. Я людина терпляча, почекаю.